Їздила сьогодні в район по справах, зайшла в магазин, трохи собі прикупила додому те, що треба. Ось розпаковка. І так, що я купила? Мочалки ось посуду мить, вони там були по акції ще, кстати. Тоді купила майонез додому. Я хочу нажарити кабачкових оладків. І хочу, знаєте, з часничком і з майонезиком отак помастить. Ммм, смакота яка буде. Купила ще палку ковбаси ось такої. Купила собі шоколадку, а вони на шоколадки, я не знаю, я більше її показувати не буду. Того, що вона дорожчає і дорожчає. Оця шоколадка, яка стоїла раніше чотирнадцять гривень, уже стоїть майже тридцять гривень. Я не буду більше показувати. Я не знаю, чого вони ціну на неї піднімають і піднімають, а вона ж тут не сильно й така. Тоді купила зубну пасту. Купила ще, ой, порозки, пороставали конфетів додому, бо я ж люблю ось ще конфетів. Е, купила рису ось пачку, кульок. Купила ковбаси ось такої, е, найдешевша та, що була, це я бафику. Я її додаю у каші, там ті, що йому варю. Купила ось туалетки. Е, а, купила, ой, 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 купила е, берміксики. Це мамка любить, це їй. Поставлю в холодильник, воно коли жарко, то хорошо. Купила ще я ось таке е, рідке мило. І купила я ще пенку. Я хочу цей у ванну, коротше, щоб пенки багато було. І мої племінники теж люблять. І вони просять, щоб я їм робила е, цей із пенкою туди напускала, і вони тоді роблять повну ванну пенки, дуже класно. Оце і вся моя розпаковка, невелика. Ну, капець. Ціни, я не знаю, вони ростуть як на дрожжах. Я ж тут нічого не купила.